Це турнір, так що це була підготовка до Євро, тобто дуже добре. Дякую всім, що підготували нам цей турнір, знайшли, і ми в ньому зіграли. Е, Так, звичайно, поразки були прикрі, я вважаю, особливо зі Словаччиною ми могли виграти, але ми багато експериментували, комбінували зі складом, комбінували, грали сім на шість, де не треба, можливо, було, але це підготовка, тому ми ризикували, грали. З румунами перша гра трошки не вийшла, особливо перший тайм ми програли багато, але потім хлопці зібрались. І я вважаю, що такі ігри – це дуже супер, тому що ти коли програєш багато, потім вертаєшся до гри і майже і виграва-, виграєш. Тобто є моменти, дуже, дуже багато позитивних моментів. Так, була молодь, у нас було три гравці юніорської збірної вісімнадцятирічних, ми їх всіх задіяли, всіх спробували. Ось, тобто, в цілому, в цілому я задоволений турніром. Був Турченко трошки після травми, не грав у повну силу, скажімо так, тобто це також такою проблемою невеличкою було. Зараз все добре в нього. Тобто більш позитивних моментів, чим негативних.